Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дмитро Разумков заявив, що влада замість того, щоб забирати відстрочку у студентів і викладачів, має звернути увагу на роботу територіальних центрів комплектування. У ТЦК 48 тисяч посад, відправте на фронт тих, хто не воював, а не забирайте броню студентів і викладачів, наголосив політик. Він нагадав, що напередодні у Верховній Раді вдалося збити законопроєкт, який позбавляв би бронювання працівників вишів без наукового ступеня та студентів закладів профосвіти старше 25 років. Політик також закликав припинити корупцію та незаконну мобілізацію непридатних, а ресурси спрямувати на мотивацію військових. Він нагадав, що законопроект розумної політики про виплату 1 мільйона гривень добровольцям, які підписують контракт, досі не розглянутий парламентом, як і ініціативи про ротацію, відпустки та терміни служби.
Давайте спочатку відправимо цілих, скільки в нас там, 48 тисяч людей, які знаходяться в ТЦК, відправимо тоді до лав Збройних сил України щонайменш частину з тих, хто там не був. Коли мені розповідають, що на наш законопроект розумної політики, яка пропонує при підписанні першого контракту виплачувати мільйон гривень, що немає на це грошей. А давайте порахуємо, а скільки обходиться підготовка мобілізованого, бусифікованого до лав Збройних сил України. Скільки витрачається на озброєння, на форму, на утримання, на харчі, на полігони, на інструкторів, на зарплати, на транспорт. Чи вони теж будуть користуватися 3 тисячами кілометрів Зеленського пішки по рейкам? Скільки на це все йде коштів? Скільки йде коштів і осідає в ТЦК? Щонайменше бюджет складає близько 100 мільярдів гривень на рік.